Неділя 2 березня на 11-му підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Їх щодня накривають російськими кабами, а зоною бойових дій не визнають. Чому жителі Новопавлівки на Дніпропетровщині, від яких окупанти усього в кількох кілометрах, не можуть отримати статус і пільги ВПО.
Що я получаю? 3800 на все, де я буду жити на них, на ті 3800.
Не можуть ані нормально помитися, ані їжу приготувати. Чому мешканці п'ятиповерхівки Дніпра стали заручниками газівників.
На печке готовлю і завтраки, і обід, і ужин. Не помиться, як бомжака хожу.
Епідпоріг на грип та ГРВІ перевищений у 5 районах області, де вже запровадили карантин у школах і чи йдеться про епідемію.
Перші 2 доби для цього захворювання характерний сильний головний біль, висока лихоманка, незначне першіння в горлі.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу, далі у нашому матеріалі.
Троє поранених у Нікополі. Росіяни обстріляли місто з артилерії. 84-річного чоловіка надзвичайники дістали з-під завалів. Постраждалого доправили до лікарні. Його стан важкий. Через ворожу атаку травмовані також дві жінки. Росіяни не припиняють тероризувати Нікопольщину. Напередодні ворог скерував на район важку артилерію та дрон «Камікадзе». Під прицілом були райцентр, Мирівська та Покровська громади. Дроном росіяни поцілили по маршрутці у Херсоні. Безпілотник вгатив просто в автобус із людьми. На цю хвилину відомо, 9 людей поранені, один чоловік загинув, 4 постраждалих ушпиталили. 19-річний хлопець у важкому стані. Ворог не припиняє атаки з вечора. Через обстріл загорівся очерет поблизу Херсона. А вночі росіяни гатили по житлових кварталах та інфраструктурі. Минулося без травмованих. Одна жінка постраждала, її ушпиталили. Це наслідки ворожого обстрілу Запоріжжя. Росіяни атакували місто безпілотниками. Уламки ворожого БПЛА зруйнували дах двоповерхового житлового будинку.
Почала дзвонити, визвала пожарну і всі служби. У людей заклинуло двері і вже знімала їх рятувальна служба. Перше, оцих людей їх зняли з мансарди, а остальні люди вийшли, огонь же на другий поверх перекинувся вже пізніше, тому люди повиходили самі.
Через обстріл містянам знадобилась допомога. До психолога ДСНС звернулись 23 людини. А ще з-під завалів потрощеної будівлі рятувальники дістали переляканих котиків постраждалої жінки.
Ще одна людина травмована через ворожий обстріл Хмельниччини. Вночі в селі Пирогівці через удар БПЛА загорілася територія приватного домоволодіння. Травм зазнала пенсіонерка. Лікарі діагностували у неї гематому нижньої кінцівки. Загалом у населеному пункті два приватні будинки знищені, 8 потрощені, пошкоджений електротрансформатор, ЛЕП і дах ангара одного з підприємств. Без електропостачання залишилися 277 абонентів. А в Краматорську внаслідок авіаудару загинув 18-річний хлопець. Росіяни вночі скинули ФАБ-250 на житловий квартал. Ще двоє людей поранені – 34-річний чоловік і 88-річна жінка. У них діагностували мінно-вибухові і закриті черепно-мозкові травми, переломи, рану обличчя і забої. На момент обстрілу люди просто були вдома. Ротація на ЗАЕС в окупованому Енергодарі МАГАТЕ змінили персонал без погодження з Україною. Про це повідомили у Росатомі. Маршрут начебто пройшов повністю окупованими територіями, зокрема через Крим в супроводі військовослужбовців Росгвардії. У МАГАТЕ та в Україні поки цю інформацію не коментували. А тим часом у Америці мирні акції на підтримку України. Зокрема, сотні людей вийшли у Нью-Йорку на Таймс-сквер. Демонстрації відбулися і на вулицях Лос-Анджелеса та Бостона. Люди кажуть, у такий спосіб висловлюють солідарність з Україною та президентом Зеленським після скандалу в Овальному кабінеті з президентом США Трампом. Анастасія Вільхова, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
Новопавлівка – новий напрямок фронту. На 28 лютого від крайньої точки села до лінії зіткнення лишається менш ніж 12 кілометрів. Росіяни просуваються впритул до Дніпропетровщини. Щоночі каби тут нищать будинки, а вдень розвідувальні дрони літають, наче птахи у небі. І попри це, Новопавлівська громада досі не визнана зоною бойових дій, а мешканці, що виїхали, не можуть отримати статус ВПО. Що із цим робити? Чому місцева влада благає оголосити обов'язкову евакуацію, а сім'ї з дітьми попри смертельну небезпеку не можуть виїхати? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
3 години автівкою від Дніпра. І ось ми вже в 12 кілометрах від лінії зіткнення. Тут порожні вулиці, по яким іноді проїжджають цивільні автівки, навколо зруйновані кабами будівлі. А тишу безперервно розривають звуки вибухів. Вони лунають то здалеку, то здається, що зовсім близько. В небі летить ворожий розвідувальний дрон. Так зустрічає нас Новопавлівка.
Ну, ось центр у нас розбитий. Все. І мельниця, і школа, і поліклініка, кафе, торговий центр побите здорово.
І це ж над вами, да, постійно свистить?
Ну, це ж воно тут летить туди, все чуть, як воно свистить.
Пані Наталія та пан Володимир були першими, хто трапився нам на шляху. Подружжя зізнається, жити тут страшно. Проте грошей, аби виїхати, просто немає. А тут господарство. Кури, качки, корова, ще 5 котів і 2 собаки. Куди ж їх кинути?
Коли перві каби прилетіли і почали літати з періодичністю через день, то вже підходило це время, що 5 часов, тебе починає зжимати всього. Потім от затишшя трохи було. Це ми казали, затишшя перед бурею, то що вже жде, що ну, воно должно що то бути. Ну, а зараз страшно. Ну, все одно. У нас трохи шихви попіднімало, ну це по сравненню з тим, що у людей, це чепуха.
Саме перше з усього, я виїду, де мені жилье дадуть? Де? Жилье мінімум 10 тисяч на місяць. У нас пенсія по 3. Все. Виїжджаю, дають жилье буквально на 3-4 дні. Далі шукай.
На іншому краю села мешкає родина Юрченків. З невеличкого будинку до нас невпевнено виходить жінка. Це Ірина, і вона матір трьох дівчаток. Зізнається, місяць тому вже виїжджали, проте повернулись, ледь не з порожніми кишенями.
Ми вже їздили, там таке красиве, ну, дом такий красивий зробили. Ми поїхали туди, там не печки нема чим топити. Ну, отак вони людей обманюють, ну, куди їхати. Вони так, ну, виставили, ну, красиво там, три кімнати, а там вікна полопані. Що я получаю? 3800 на все, де я буду жити на них, на ті 3800. Мені дзвонили, кажуть, щоб виїхати, а куди, не знаю. Ну, якщо б зробили б евакуацію серйозно, щоб виїхати, тоді б я, може, і виїхала б, може б. А так, поки нема, держуся ще. Багатьох, кого я знаю, тут я ще з дітками теж. А так, наче вроді нормально ще.
Наразі у Новопавлівці залишається 88 дітей віком від 0 до 18 років, а це 50 сімей. Діти, якщо і навчаються, то дистанційно. Тим часом Ірина нам показує свою донечку Марійку. У свої два дівчинка вже не реагує на канонади вибухів.
А я раз була, іспугалась, мало ли, воно так прошелестіло. А ця бігає.
Всі як один нам зізнаються, бояться невизначеності. Поїхати незрозуміло куди, витратити останню копійку і у результаті залишитися ні з чим. А тут, хоч і небезпечне, але таке звичне життя.
Це наші качки, кури, тут все наше хазяйство, те, що залишилося. Оце курочок 20 штук і кочок 25 штук. Все, оце таке хазяйство маленьке.
Всі продукти є, нам дають гуманітарку. Гуманітарка дуже хороша. Ми ось отримали на чоловіка по ящику, дуже хороша. Там і шампунь, і крупи, всякі, все, що треба, все є. О, і поперед давали, о, все в нас, магазини працюють, аптека працює, все в нас працює. О, є де що купити, о, надобності нема. Нова пошта працює, за світ є де заплатити. Укрпошта приїжджає з району.
Скільки місцевих наразі виїхали, сказати важко. Невідомо й де знаходяться люди. Адже Новопавлівка, яку щодня знищують російські каби, і досі не має статусу зони бойових дій. Це означає, що евакуйовані жителі не отримують статус ВПО, не заносяться в офіційний облік та, головне, не отримують допомогу. І про це вже кричить місцева влада.
У нас повністю розбите село вже кабами. Пошкоджено більше 100 будинків, пошкоджено всі адміністративні будівлі, всі буквально, школа розбита, там сільгосппідприємства. Була позачергова сесія, на якій ми звернулися до Міністерства розвитку території і громад з проханням включити нашу Новопавлівську громаду до зони бойових дій. Зараз ми знаходимося на території, яка по постанові Кабінету міністрів відноситься до зони можливих бойових дій. А ми попрохали, щоб в зону бойових дій. Максимально швидко ми отримали відповідь від Міністерства розвитку території громад, з якого ми зрозуміли, що вони навіть самі зверталися ще 17 січня до військових адміністрацій, але Дніпропетровська військова адміністрація залишила все як є.
Наразі у громаді триває добровільна евакуація, а її очільник Микола Гаврилов та 16 депутатів склали свої повноваження. Це їхній протест.
Але люди виїжджають самі, ніяких сигналів, ніяких. Тобто військова адміністрація робить вигляд, що, знаєте, воно якимсь розсосеться, да? Що люди, мабуть, що самі всі виїдуть і їм не потрібно буде брати на себе відповідальність.
На те, що Новопавлівку критично необхідно внести до зони бойових дій, нарікають і волонтери-евакуаційники.
Ми зі своєї позиції написали публічний пост про те, що ми закликаємо оголосити обов'язкову евакуацію, але ми в цьому покладалися тільки на свою експертність, да, внутрішню, не опитували місцеве населення про це, але дуже багато відгуків і під цим постом, і дуже багато репостів, і місцеві люди підтримали це, вони також вважають, що це необхідно. Для людей важливо розуміти, що в їхньому регіоні оголошена евакуація, що вона відбувається, що вона організована, що вона впорядкована, і люди, поїхавши, будуть мати змогу долучитися до державних програм розселення, відвідати транзит, отримати допомогу, поїхати далі в якесь місце, де їм довготривало можна буде знаходитись.
З початку 2025 року російські війська наблизились до Новопавлівки на 4 кілометри. Лінія зіткнення щодня все ближче до Дніпропетровщини. А деякі військові експерти взагалі кажуть, що саме цей населений пункт – чергова ціль армії РФ. Звертаємось до військової адміністрації.
Чому Новопавлівську громаду Синельниківського району не визнають зоною бойових дій? Чому в Новопавлівській громаді не оголошена примусова евакуація сімей з дітьми? Чи мають жителі Новопавлівської громади, які самостійно евакуюються, право на всі пільги ВПО?
Чекаємо відповідь. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Заручники газівників. Один із багатоквартирних будинків Дніпра вже понад місяць живе без блакитного палива. Люди не можуть ані нормально помитися, ані їжу приготувати. Кажуть, компанія перекрила їм газопостачання на початку січня, а поновити категорично відмовляється. У чому причина конфлікту та чи є вихід, розбиралася наша Олександра Максименко.
На печці готовлю і завтраки, і обід, і ужин. Не помитися, як бомжака хожу.
У мене муж інвалід друга група, лікарства лучше б купила йому якесь, а я зекономила і купили піч.
Ніяких рішення немає. Кажуть всі, що ніхто нічого не може вирішити.
Вже понад місяць без газу буквально виживають мешканці вісьмох квартир на вулиці Добробатів, 5. Серед них і Валентина. Разом з чоловіком евакуювались з Херсонщини. Їхній дім вщент зруйнували окупанти. Цю квартиру орендують, проте і тут, жаліється, немає умов для життя.
Готуємо їсти, варимо на мультиварці. Оце мультиварка, більше нічого нема в нас.
Щоб помитися, доводиться гріти воду у чайнику, бо ж газова колонка не працює.
Зовсім ледяна вода. Не помитися, ні зуби не почистити, нічого. Вода йде як льод.
Подружжя бідкається, рахунки за електрику шалені. А що будуть робити у разі відключення світла, і уявити страшно.
Ну, якщо буде блекаут, не буде світла, то ми зовсім залишимося без гарячої, без теплої води. Будемо на дворі тоді палити полум'я і будемо гріти там воду.
82-річний Олексій Степанович поки готує на електроплитці. Каже, вона старенька, тож гріє дуже повільно. Щоб приготувати поїсти, треба витратити декілька годин. Купити нову – дорого.
Пожалуйста. От отак. Отак ми і живемо. Я встаю в 5 часов.
Я встаю о 5 ранку, пів на шосту, і як увімкнув, це години до 11-ї, пів на дванадцяту.
І поки ось так готує, лічильник електроенергії невпинно нараховує нові кіловати. Пенсіонер вже з жахом очікує на платіжки за світло.
28 дней в этом місяці.
28 днів у цьому місяці помножити на 3 – ой-ой-ой скільки. Це буде до 400 гривень. А так я плачу у крайньому випадку 72-80 гривень.
У чому ж провина мешканців цих квартир? Та чому газівники перекрили паливо? Місцеві розповідають, усе почалося 16 січня. Тоді через перебої з газом викликали ремонтників. Фахівці приїхали, все перевірили і перекрили газ на двох стояках. Наступного дня навідались в оселі людей. Деякі квартири потрапити не змогли, а в інших виявили незаконно встановлені газові прилади. Людям повідомили, поки не узаконять, газу не буде. Мешканці під'їзду буквально стали заручниками ситуації. Частина жителів – переселенці, тож не можуть узаконити колонки. Зробити цього не можуть і орендодавці, бо ж вони за кордоном. Газівники ж непохитні, все має бути узаконене. А ще потребують доступу в квартири, які не змогли перевірити минулого разу.
Відновити в повному обсязі газопостачання відключених помешкань ми зможемо після того, як буде наданий доступ до квартир номер 22 та 25. А також зауважу, що в квартирах, де було виявлено самовільно замінені газові прилади, ми маємо їх відключити від системи газопостачання шляхом встановлення інвентарних заглушок.
Але навіть якщо 6 квартир наведуть лад з документами, ситуація не зміниться. В двох інших квартирах з початку повномасштабного вторгнення ніхто не живе. Власники за кордоном і повертатися не збираються, кажуть люди. На питання, чи є якась альтернатива для людей, газівники кажуть наступне.
Теоретично можливо казати про виконання робіт по реконструкції внутрішньобудинкової системи газопостачання і обходу проблемної квартири, в якої немає доступу, перепрокладання газових мереж по фасадній стіні будинку.
Але за такі роботи доведеться платити жителям будинку, додають у компанії. Тим часом юристи переконують, дії газівників незаконні. Тож радять звертатися напряму до керівництва газопостачальної служби або ж писати заяви до Міністерства енергетики України, а ще позиватися до суду.
Це можна характеризувати як незаконне припинення надання послуги, а особливо ще й під час зими. Вони не мають права цього робити безпідставно. Ніде не написано, що вони зобов'язані пройти у всі квартири і побачити, ну, там, обладнання чи ще щось. Це маніпуляція.
Юрист каже, ситуація у людей невтішна. На повернення блакитного палива може піти не один місяць. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Обережно атакують віруси. На Дніпропетровщині перевищено епідпоріг на грип та ГРВІ у 5 районах. І показники захворюваності стрімко збільшуються, говорять в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Минулого тижня порівняно із попереднім цифри зросли на 25% і половина недужих – це діти. Де вже запровадили карантин у школах і чи йдеться про епідемію вірусних інфекцій? Відповіді у нашої Вікторії Вахрушиної.
Епідемічний поріг на Дніпропетровщині перевищено на 5%, а показник захворюваності на ГРВІ зріс на 25%. За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, зараз в регіоні понад 19 тисяч недужих, половина з них – діти. Через спалахи недуги деякі школи Дніпровського, Кам'янського, Криворізького, Павлоградського та Самарівського районів вже перейшли на онлайн-навчання.
У поточному епідсезоні обстежено на гострі респіраторні вірусні інфекції близько 1400 осіб. Серед них найбільшу масову частку займають такі віруси, як вірус грипу А, вірус грипу Б, риновіруси, група їхня саме, парагрип, аденовіруси, а також циркулюють іще поодинокі були виявлені випадки, таких як метапневмовірусу, бокавірусу.
Перші дві доби для цього захворювання характерний сильний головний біль, висока лихоманка, незначне першіння в горлі. І тільки з третьої доби появляється вже нежить, приєднується сухий кашель, біль по ходу трахеї та біль в грудній клітині.
Спалахи захворюваності на ГРВІ очікувані для цієї пори року. За словами фахівців, така ситуація спостерігатиметься ще щонайменше декілька тижнів. Людям радять уважно слідкувати за своїм самопочуттям, адже вірус сильно б'є по імунній системі, а перебіг хвороби може бути непередбачуваний.
Він поражає в першу чергу верхні дихальні шляхи і потім спускається в нижні дихальні шляхи, що може призвести до розвитку гострих пневмоній, бронхітів, нервову систему, що може призводити до розвиття постгрипозних менінгітів і менінгоенцефалітів, які протікають дуже тяжко і іноді приводять до інвалідності.
Фіксують на Дніпропетровщині поодинокі випадки коронавірусу. Від початку року зареєстровано 2000 захворілих на ковід. При перших же ознаках найкращий вихід – похід до сімейного лікаря та ізоляція, аби не наражати інших на небезпеку. Аби вберегтися від хвороби, людям радять раз на рік робити вакцинацію.
Вона є ефективним варіантом захисту від важких форм цих захворювань та запобігає виникненню летальних випадків від ковід та грипу. Особливо рекомендовано робити щеплення Особам старше 60 років, які мають хронічні супутні стани, наприклад, імуносупресія та інші хронічні захворювання, також вагітним жінкам.
В обласному центрі контролю та профілактики хвороб наголошують, наразі на Дніпропетровщині спалахи вірусних інфекцій та запровадження карантину не мають масового характеру. Це стосується окремих територій області, проте ситуацію постійно моніторять.
Ситуація з грипу та в Україні в нашій області є контрольованою. Однак важливо продовжувати моніторинг за циркуляцією вірусів та вживати профілактичні заходи для запобігання поширення вірусів.
Експерти радять: мийте руки, провітрюйте приміщення, уникайте великого скупчення людей або ж подбайте в таких місцях про засоби індивідуального захисту. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
10 мільйонів українців отримають у березні підвищену пенсію, повідомили в уряді, а все через індексацію виплат. Якими будуть мінімальні та максимальні надбавки для пенсіонерів та коли почнуть виплачувати нові суми, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Отже, з 1 березня в Україні проведуть індексацію пенсії. Нові виплати розраховують за складною формулою, але слід виокремити декілька категорій, які отримують нові суми. Наприклад, ті, кому вже виповнилось 65 років і більше. Якщо такі пенсіонери не працюють та мають достатній трудовий стаж. Жінки 30 років, а чоловіки 35.
65 плюс підвищення на 388 гривень, 70 плюс підвищення на 373 гривни, 80 плюс підвищення на 388 гривень і інші всі категорії, які не працюють, підвищення на 313 гривень.
А от громадяни з інвалідністю війни та учасники бойових дій після індексації отримуватимуть фіксовану суму, тобто виплата не має бути менше зазначеної.
Тепер перша група буде отримувати 16 847 гривень, друга група 13 822 гривни, третя група 9 478 гривень.
Також уряд врахував підвищення виплат і людям з інвалідністю, що є учасниками ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС.
Перша група інваліди ЧАЕС 17 486 60, друга група 13 989 28 і третя група 10 491 гривня 96 копійок.
Для всіх інших пенсіонерів в цілому мінімальне підвищення становитиме 100 гривень, а максимальне – 1500 гривень.
І у яких було 2725 мінімальний розмір, то зараз у них 3038, підвищення на 313 гривень.
Слід зазначити, що на 1500 гривень, це максимальна сума індексації, зростуть виплати у майже половини пенсіонерів Дніпропетровщини. Бо така доплата нараховується громадянам, у яких пенсія від 5 тисяч гривень. В пенсійному фонді зазначили, що всі розрахунки відбудуться вчасно і виплати почнуть надходити вже з 4 березня. Олена Петриченкова, Тарас Іванов та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Їх об'єднав тролейбус. У комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» між водієм та водійкою рогатого зародилося справжнє кохання. На перший погляд вони просто колеги, але їхні серця в одному ритмі б'ються вже понад рік. Спочатку працювали в одній зміні, а нещодавно пара ще й побралася. Як тролейбусний маршрут поєднав життєві дороги, про романтику тролейбусного депо Дніпра розкаже наш Роман Михальчук.
Прийшли на курси, а знайшли не тільки роботу, а ще й кохання.
Анастасія та Олександр – водії дніпровських тролейбусів. У стосунках трохи більше року. Працюють на різних маршрутах та часом бачать одне одного на дорозі. Тоді завжди вітаються.
Візуально ми можемо вже відрізнити, де яка машина їде. Можемо просто отак от їхати, отак помахати в віконце.
Анастасія за фахом медична сестра, майже 3 роки працювала у лікарні та одного дня в тролейбусі побачила рекламу курсів водіїв. Тоді й вирішила, треба кардинально змінювати життя.
Я й не думала, що я в принципі буду працювати водійкою тролейбуса. Я якось хотіла показати, що я не така, як всі, а чому б якби так собі виклик поставити, а зможу ли я керувати щось більше, чим якийсь там автомобіль.
І таки змогла. Каже, робота подобається ще й через різноманітність.
Коли ти просто їдеш, ти не сидиш на одному місці, ти рухаєшся. Ось що мені не вистачало, працюючи медичною сестрою. Тобто ти прийшов на роботу, добу відробив, пішов додому.
Олександр же навчався на помічника машиніста тепловоза. За фахом, каже, не працював, проте тролейбуси його цікавлять з самого дитинства, адже батько чоловіка теж водій рогатого.
Навіть втікав від мами, не питав у неї дозволу. Потім отримав, звичайно, за це. Зате в тролейбусі побував. Тролейбус люблю за його великі габарити. І я за кермом такої машини відчуваю себе королем.
Олександр додає, подобається перевозити саме людей.
Як я кажу батькові, я не хочу на тепловозі перевозити вантаж, я хочу пасажирів все ж таки.
З Анастасією познайомився ще коли дівчина навчалася керувати тролейбусом. Каже, закохався одразу ж.
А після того, як я з нею познайомився, вже в житті стало краще все. У всіх сенсах. І у коханні, і на роботі. І мені навіть здається, що мене почали пасажири більш поважати.
Спочатку були друзями, згодом запропонував бути парою, потім почали жити разом, а через це попросилися працювати в одну зміну.
Почали жити разом.
Ми почали разом, так. І нам краще, коли ми одночасно почали роботу, одночасно і закінчили.
І вже на першу річницю стосунків 2 лютого Олександр освідчився Анастасії.
В основному нас об'єднав тролейбус.
А 22 лютого пара стала родиною офіційно.
У депо ж кажуть, таких історій кохання у них багато.
Багато є таких прикладів, коли там жінка-кондуктор, а чоловік за кермом, і вони ось так от сімейний, ну і це навіть є таке у нас негласне розуміння цього випадку, як сімейний екіпаж.
За словами комунальників, підприємство своєю чергою максимально сприяє таким парам, ба більше, готові навіть до династій.
Також ми там намагаємось якось адаптувати для таких ось сімей робочий час, щоб їм було найзручніше працювати у нас і поєднувати це з своїм родинним, скажімо так, колом.
Роман Михальчук, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!